Всім доброго часу, з вами Лавра. Цікаве питання мені задала підписниця, дякую, чому рід в достатній мірі там не захищає, наприклад, чоловіків, да, які сьогодні масово гинуть і в мирних містах. Коли я тільки почала з вами спілкуватися через Таро на початку війни, звичайно, наважилися деякі особи писати мені якусь там херню, да? І я, щось там одна особа мені там написала, я їй відповіла, і вона мені пише, що я вас не боюсь, у мене є род. На той час мені захотілося ось тоді, да, так, засміятися, щоб ж вона почула мій голос, мій сміх з неї. Розумієте? Мені хотілося, щоб вона почула. Я прям реготала в душі. Реально. Тому що перше питання для таких людей. Хто ти така? Хто ти, бляха, така, щоб за тебе рід вступався? Інакше б ти мені не писала такої херні. Розумієте? Це раз. По-друге, ну, якщо ти пишеш людині, який є практик, то це точно ти дурна, тому що, ну, знаєте, це, можливо, зараз дуже галусно буде звучати, але навіть зв'язок з родом можна, якщо дуже захотіти, і є така мета, можна відірвати людину. Якщо є мета знищити іншу людину, але це дійсно повинна бути мета. Да? Тобто конкретна ціль так зробити. Ну, це прямо треба, я не знаю, яка повинна бути людина погана. І, ну, для чого стільки вкладатися, там, наприклад, практику, для чогось це потрібно? Ну, це вже інше питання. Отже, чому сьогодні так роди захищають або слабо, або неактивні українців? Я просто зараз про військових подумала, а не про простих людей, звичайно. Ось вам і роди. Бачите, як чітко, да? Ну, мені так не вистачає ще. Ну, хай буде.
Угу. Отже, зараз приберу це, щоб ви не заважало вам. Дорогі, для того, щоб, ну, по-перше, яка мені інформація пішла? Люди, які сьогодні активно захищають Україну, саме про військових, вони прямо обвішані маленькими сутностями. Як бісятина, тільки, ну, я не побачила зараз, що воно виглядає, як ми собі уявляємо. Якісь штуки висять на плечах, на спинах. Це може означати, що вони, те, що вони там в щось вірять, в когось вірять і десь шукають підтримку, ну, тобто не там шукають, а самі як ото в харчі лізуть, розумієте, в їжу. Ну, у нас питання інше, да? Чому? Ось чому. Немає активної роботи, рід стоїть, не слабкий. Дуже втомлений рід, він слабкий, він перевантажений. Немає допомоги роду. І вже давненько. Розумієте? Тому сьогодні бездієвий рід. Оці дві карти можуть казати, що і, в принципі, робота роду на те, щоб у тебе було щось завтра, післязавтра прописане, вона зупинена. Ось молодняк, ну, тобто нащадки. Нащадки. Всі їх досягнення зараз – це смерть, це зупинка. А треба працювати з цим всім. Сьогодні молодняк, я маю на увазі живі. Не старі, не пращурі, а ті, хто живий. Вони задовольняються лише своїм багатством. І їх досвід на цьому зупинився. Вони лише самодоволені, знаєте, самокрасуються. Коротше, вони зайняті собою, практично бездієві, духовно. Розумієте? Вони можуть думати тільки о своїх особистих вкладах для себе. Шматьо, труси, носки, я не знаю, 33 морозива і так далі. Тому цей розвиток, він при карті смерті, він як, ну, мертвий. Треба багато робити, щоб відбулося перебачення, пересвідомості, перенароджування думок, коротше, енергії, возродитися і почати працювати для того, щоб возродитися. Що це мається на увазі? Щоб оце колесо судьби, долі своєї родової запустити, ось рід. Тут навіть і карта роду якого?
Язичницького, те, що ми називаємо язичницьким, маю на увазі нашої справжньої віри. І те, що я зараз побачила, як воїни стоять спиною на полі бою, бо я так зараз побачила, що вони обвішані оцими різними сутностями маленькими, отакими, висять оце, як ото піявки якісь, розумієте? Бо якась віра може бути, я ж вам кажу скільки разів, те, що ви зливаєте в чужу віру, і ще і штучно придуманою, я маю на увазі релігія, мало того, що штучно придумано, мало того, що штучні оці всі духовники придумані, вкрадена історія у старослав'ян, вкрадена всі традиції вкрадені, переіменовані і так далі. Але ж ви намагаєтеся, вам потрібно в щось вірити, вам потрібно це, вас це, ну, якось тримає, це не те, що надихає, це вас тримає, бо є така думка, що це вас якось захищає і так далі. Це неправильна думка. Якщо вам обов'язково треба за щось схопитися, то в стародавні, да, в свої перші, тобто пращурські традиції вам важко сьогодні, ну, осмислити і так далі, і не хочете цим займатися, туди направляти, тобто з'єднатися з природою, вивчати це, ну не стоїть у вас на це, то ви можете просто зрозуміти, що ви є частина Творця. Та я, знаєте, втомилася вам це повторювати. Коли ти творець, у тебе є сила і енергія. Так чому рід не працює? Бо ви ніхто не працює. Ну, я прямо в кожного пальцем не тикаю, я маю на увазі взагалі. Немає зв'язку. Ось ви живі, рід пішов від вас. Ось він пішов від вас. Поліг, він в проіграші. Тому вам так важко. Тому ви все тягнете на собі, підтримки немає, рід від вас відвернувся. Розумієте? Бо тут, крім, я маю на увазі зараз, я не тільки для глядачів зараз свого каналу кажу, не забудьте ставити лайки, до речі. Не тільки для вас, взагалі для всіх. Тут рід в проіграші, тому немає підтримки. А тут в проіграші, тому що ви живі нащадки, не займаєтеся духовно, ви свою душу не розвиваєте. Ви є агресивні, злі і думаєте тільки о фізичному, о благостях. Звичайно, нам всім хочеться нормально жити, приємно, нормально жити в якихось для себе прийнятних умовах.
Але тут розвиток душі, він не розвивається. Релігія не розвиває вашу душу, релігія знищує вашу душу, висмокчує з вас сили. Тому, якщо ви ходите і думаєте, що ви розвиваєтесь, ніхуя ви не розвиваєтеся. Ви втрачаєте тільки енергію. Розвиток – це коли ти співпрацюєш і працюєш з енергіями, ну хоча б медитації. Розумієте? Відкриття кожного каналу енергетичного, тобто чакри або чари, або енергетичні центри, як ви там хочете називати їх. І працювати, не дивлячись, скільки вам може бути років, працювати з цим, розкачувати себе, брати енергію з космоса, яка буде вже не просто енергія, а прана. А після дихання прани ви просто насичені, ну, неймовірною життєвою енергією. Настільки піднімається рівень фізичному тілі життєвості, що просто ах і ох, зразу піднімається відчуття радощів і так далі. Тобто піднімається вібрація вашого фізичного тіла. І це взагалі немає ніякого порівняння з тією енергією, яку ви можете отримувати там десь в штучному храмі, релігіозному. Розумієте? Вона настільки легка, настільки, ну просто от як частина ваша, тільки в кращому його розумінні. А тут зупинка цього всього, ви бачите. Для цього треба працювати з родом. Я давала практику от з приводу захисту. Треба підкормка роду. Те, що ви ходите, виносите свою енергію в храми, треба ділитися з мертвим світом, тільки не з мертвяками, да, такими, які хочуть вами похарчуватися, а саме з вашими пращурами. Як мінімум, це згадувати частіше вдома, запалювати свічку, розмовляти, але розмовляти виключно дякую. Дякую за те, я там от запалюю свічку для свого роду, для твоїх пращурів, тих, кого знаю, кого не знаю, про кого чула, про кого не чула, з ким там зустрічалась, кого взагалі не бачила і не знаю, і не чула. Для вас запалюю цю свічку, цей вогник енергетичний, цей вогник для того, щоб освітити дорогу між нами. Почуйте мене, відчуйте мене, допоможіть. Я вам принесла, приготувала там. І перечисляєте кашу несолону, кашу, там, хліб, воду чи молоко і так далі. І почали спілкуватися. Я дуже дякую всім своїм пращурам за підтримку. Я дякую за там, за характер, якусь рису в моєму характері, яка є сильною, да, яка є наполегливою і так далі. Я вам дуже дякую, що ви мені це передали. Я вам дякую за мої чарівні очі, за такий-то, такий-то колір. Я вам дякую за мої кудряхи, за там світлу шкіру. Я вам дякую за там моїх дітей, нащадків вашого роду, продовжуючи нашого роду і так далі. Не треба нічого такого, я не знаю, простішого. І робіть це кожну суботу. Субота – це день пращурів, до речі, який спіздив зі старих традицій саме релігіозний світ. Субота – день наших пращурів. Оце візьміть за правило кожну суботу. Ви на вечерю можете ставити вечерю, тільки не ставте, це звичайна може бути каша, не солона обов'язково. Це і бажано, щоб вона була така слизька, це як рисова каша або тільки не шлифований рис, або, наприклад, овсяна каша. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, в селах, наприклад, коли хоронили людину, готували молочні киселі. А насправді це все взяте зі старого світу, зі світу наших язичників, наших пращурів. Молочні киселі, пам'ятаєте з казок? Туди йди, там, де молочні киселі. Тобто в світ потойбіччя. Богиня Мара, яка є богинею тьми, смерті, якраз коли спілкується з нею, можна ось теж таку там їжу готувати. До чого я? Коли ви будете звертатися, от молочні киселі або каша така слизька, це як допомагає на той світ переходити, щоб було як ото ріки, знаєте? Ось. Ви таким чином даєте енергію своєму роду, для того, щоб вас почули, вони укріплювалися вашими подяками, укріплювалися і будуть зростати. Але не придумайте собі фігню про те, що це вам буде достатньо там 1, 2, 3 рази. Фіг вам. Чим більше вони були забуті, тим довше вам прийдеться напрацьовувати цей канал. Но це не просто, це одна з історій, коли ви там відвертаєтеся, коли нащадки відвертаються. Я не вірю в це, я не вірю в це. Ось так воно. А також слідуча історія, якщо рід був слабкий через велику кількість там п'яничок, через велику кількість людей, які, ну, якісь було важке життя, погана поведінка була, вбивці, там ще хтось, не дай Боже, і так далі. Таким чином, ну, як рід оцей як розривається, да? Він кромсається, оцей Ланцюжки оці, саме такими людьми. Тому ваша сьогодні задача напрацьовувати, укріплювати оці ланцюжки. І якраз ви можете бути отим головним ланцюжком, від якого гілочки йдуть, там потім ваші діти, потім онуки і так далі. Ви можете якраз бути тою бабусею, навіть в майбутньому, яка укріпила цей рід. І потім ваші пра-пра-пра нащадки будуть живитися цією силою. По цьому саме ланцюгу піде і сила, або не так фізична сила, як, наприклад, матеріальні різні там канали. Ви ж розумієте, що якщо вашому роді хтось займався, був там купцем, да, і так далі, хтось працював з грошима, то сьогодні повинні бути у вас непогані достатньо, наприклад, можливості заробляти гроші, кошти. Але якщо у вас срака, це означає, що не тільки проблема в вас, можливо, ви все прекрасно розумієте, та все рівно щось не так. Це тому, що ви не спілкуєтеся нормально з родом. І ось оцей канал, який напрацьований колись вашими пращурами, які пахали і вивели свої заробітки, да, на такий нормальний статусність таку. І ви цим не можете користуватися, тому що у вас немає прав. Якого ви будете цим користуватися, якщо ви не працюєте над цим, щоб ваше літо укріплялося? Ви не можете брати з нього, смоктати і нічого не давати. Можливо, перед вами ваші там мами, тата, татусі, вони так само були, наприклад, просто якимись там звичайними робітниками при Радянському Союзі, від зарплати до зарплатні вони жили, нічого особливого не старалися, собі на собі там рубашку не рвали для того, щоб більше заробляти. От і все воно так, ви знаєте, канал зужувався, зменшувався, зменшувався і все. Треба вкладатися. Треба більше. А чим більше сьогодні ви придумаєте, як, да як, як і що, як заробляти, тим більше потім і у вас будуть гроші, і у ваших вже дітей буде складатися так, от, знаєте, набагато легше. Це я маю на увазі з грошима. Згадайте, якщо у вас були пращури, бабусі, які там багато вишивали, пряли, в'язали, шили. Це ремесленницька робота, яка, ну, жіноча, яка дуже сильно розвиває, розкриває жіночий канал. Що таке жіночий канал? Це бабло. Розумієте? Так що, якщо у вас точно були вишивальниці такі, що, знаєте, не три сорочки там за життя, а прямо круто, багато всього, то у вас повинні бути бабло. Реально, гроші. Вам, куди ви не підете, вам там, ну, платять.
Ось так. А що стосується, щоб за вас рід піклувався, так ви повинні мати цінність для них. Цінність. Тобто ваш рід повинен наповнюватися, розвиватися, не тільки жити тими вчинками, які робили колись пращури, а іще ви щось повинні давати цьому роду, розвиватися, ви маєте освіту, ви маєте знання і так далі. Бо саме через вашу кров, ваше знання, вашу освіту, вашу там роботу ремесленницьку, да, або купецьку, там ви маєте, вмієте заробляти гроші, торгівлю і так далі. Ви, або медицина якась, вчитель, да, тобто ви творець, то це по крові далі передається роду. Далі. Тобто або може бути рід слабкий, або просто ви відірвалися від роду і так далі. Тому за вас не заступаються, хто ви такі. А також є третій варіант. Ну тут не повинна бути смерть, тут може бути більше, що б'ють вас часто в житті. Це означає, що ви просто можете відпрацьовувати і бути тією подушкою, від якої род, скажімо так, ви відпрацьовуєте за них їх всі помилки. Ну, ось так. Зрозуміло? Не забувайте дякувати за інформацію коментарями і лайками, бо комусь може ця інформація бути дуже потрібною. Пока-пока.